Шановна дирекція ліцею номер три імені В'ячеслава Чорновола, дорогі вчителі, шкільна родина, щиро вітаю вас із прийдешнім Новим роком і Різдвом Христовим. Бажаю вам світлої радості та міцного здоров'я.
Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся в цю хвилину, бережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю, для України кращу долю, о, молю тебе, Ісусе. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос Родився.
Зі святами вас вітаєм, щастя й перемог бажаєм, щоб прийдешній рік приніс міг грошей і море сил.
Віншуєм вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда хай загине. Будьте здорові разом з діточками, нехай смутка й горя не буде між вами. Худібка і бджілка нехай виростає, а град вогонь туча нехай вас минає.
Гарну днину, добрий час я з Різдвом вітаю вас. Із вечерею святою, веселою колядою. Хай Бог благословляє вас і вашу родину, нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато, розбудить приспані надії, добром і щастям вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю та подарує вам здоров'я.
Христос народився. Хай цьогорічне Різдво принесе нашій країні перемогу, знищить усе зло, а доля більше не буде нас випробовувати на міцність. Хай Господня сила та опіка будуть завжди поряд, зміцнюють нашу віру, розтоплюють наші серця та дають нам впевненість робити успішні кроки.
Відчиняйте двері ясинові, бо Різдво ступає на поріг, знак добра Господньої любові у світлі Вифлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і довгих мирних днів.
З Різдвом Христовим!